Слава Ісусу Христу! Благодать вам і мир, дорогі у Христі Господі! Вітаю всіх підписників. Хочу поділитися з вами такою практикою і маю надію, що багатьом з вас вона може стати у пригоді, щоб ви ну, використали собі її по життю. Бо і Христос, Він розказував людям, навчав, і Павло навчав людей, коли треба про право, коли треба про життя. І Павло писав часами: не заводіть навіть сім'ю в такий час, бо не родьте дітей, бо вам самим тяжко вижити. Отже, про такі причини я е, приблизно назбирав таких сім головніших причин, чому не варто брати зараз кредити. Колись я брав кредити, бо вчився в семінарії, на моєму будинку стоять е, решітки, тут крали все з хати люди. І я з дружиною вирішив поставити решітки, броньовані двері, і воно так приходилося брати. Ну, тоді було дуже добре, розумієте, бо п'ять тисяч брав, шість сто, шість двісті повертав, там плюс-мінус десять гривень. Все було точно і все по графіку. За Ющенка це правда, так, це йому треба подякувати. Той був е- економіст, вчена людина, і в нього валюта була стабільна, за нього можна було ну, кредити брати, за нього можна було гроші в банк вкладати, і за нього можна було розвиватися. Все. Після Ющенка таких людей не стало. До Ющенка не було, після Ющенка не стало. Я його зараз не хвалю, я знаю проти нього дуже багато чого поганого на рахунок війни. Але за рахунок економії то був великий вчений чоловік. Він не був, є. Який він там вже був чесний, я не можу зараз про то, я сам грішний. Е, тепер дивіться, сім основних причин. Перше, ми вже, можна сказати, сказали. Е, нема стабільної валюти, відповідно, вам не буде стабільних процентів. Валюта паде, валюта паде, наприклад, долар паде, вам ставка процента росте. Гривня підростає, вам ставка процента росте. Гривня паде, тим більше вам ставка процента росте. Далі, через великі кредити багато дуже моїх е, знайомих, направду таких людей, котрі хвацько взялися за бізнес у ті часи, Е, я старався так, тільки по можливості, ну, по потребі. Але ті, що в ті часи брали, коли я, що я згадую, набрали собі багато кредитів, кредит на кредит, почали розвиватися і почалося так, е, почали приходити з процентами з одного банку, з другого банку, з третього банку, вони почали розводитися. Чоловік з жінкою, давай, врятуємо хоч щось, хоч якесь майно. Чоловік все бере, переписує на хату, на жінку, то на, на дітей, все попереписував. Е, ті приходи, приходять його судити, декому там два-три роки тюрми. Та добре, я відсиджу, там відкуплюся, там умовно, там то, все, відкупився. Приходить додому до жінки, жінка каже, а ти хто такий? Все, реведерці Рома. Пішов чоловік без нічого. Переважно так бувало з чоловіками. За жінок, я знаю, що на жінок так само просто чоловіки їх кидали і залишали на них кредити. Тепер е, в таких справах бачимо, що е, страдають діти. Лишаються, не знають, куди подітися. Е, то не є християнська справа, коли ви через кредити руйнуєте свою сім'ю. Воно під ніякі заповіді не попадає. Друге, через е, банки накладають штрафи е, і обов'язкові страхівки. Зараз вам трошечки то розкладу. От ви, вам сказали, п'ятдесят днів вам дається, що ви, е, ви взяли там, наприклад, кредитку на двадцять тисяч, вам сказали там п'ятдесят днів, ви можете не платити ніц. Цілий час по телевізорах, по рекламах, по, по ютубах всі тарабанять до п'ятдесяти днів, до п'ятдесяти днів, до п'ятдесяти днів. Ви прийшли восьмого числа, там відрахували собі там, що по якесь там число там сорок вісім днів, е, там двадцять першого чи якогось там другого місяця приходите, е, а вам кажуть, ви вже перейшли через нижній ліміт, ви взяли десять тисяч, ви вже нам винні, е, значить, у, на карту там кинути не, не десять тисяч, а одинадцять п'ятсот, бо ви на два дня запізнилися, тому що в нас від такого числа по таке треба платити. Все, вам то наперед ніхто не пояснював. Вам там як дали тако, написано такими дрібонькими буквами, ви то не прочитали, то незнання закону не звільняє від, від, від відповідальності. Все читайте в своєму кредиті, якщо вже взяли, читайте, що там до буквочки написано. Розумієте? Далі. Кредит на авто. Безліч таких людей, що я знаю, що взяли кредити. Знов таки, я так само за часів Ющенка я взяв був е, Opel Kadett в кредит, але є- В кредитній спілці під менші проценти набагато. І я е, з трьох тисяч віддав тільки, то мені дуже сильно повезло, десь коло триста п'ятдесят доларів проценту. Правда, я взяв тоді в доларах кредит, бо я бачив, що це ніби стабільна держава, що можна взяти. Взяв, заплатив. Так, тоді мені раз повезло. Ті, хто після мене не сплатив кредити і що в той момент брав, бо я за три-чотири місяці погасив, долар став е, за три місяці став моментально по вісім сорок, і всі, котрі, коротше, взяли ті кредити, вони всі заплатили ще раз такі суми, і вони могли купити були по дві таких машини. Все. Я сказав, що на Ющенку час стабільності скінчився. Тепер тим більше не варто. Ви купляєте машину, берете трактор. Так, дев'яносто п'ять тисяч коштує прикладово трактор, вам треба брати сто тисяч. Ви берете сто тисяч трактор, вам дають дев'яносто п'ять, приходите і поки ви сплачуєте той трактор, він вам обходиться не багато, не мало, приблизно, якщо ви вчасно все акуратно сплачуєте, він вам обійдеться двісті п'ятнадцять тисяч як мінімум. Ліпше купайте лопату, е, город або найміть сусіда, а гроші собі відкладайте. Далі. <coughs> Що ви ще оплачуєте, то, що ви не знаєте. Бо я знаю, мені одна така працівниця, старша жіночка у банку працювала, вона розказала таку одну річ, що не думайте, що хтось комусь дає прості кредити. Ви ще мусите заплатити за того злодія, що втік за границю з грошима з банку, то е, за страхівку, е, за тіло кредиту, за то, що банку шахраї вам нашахрували, вас надурили, і ще якісь ліві кредити вам на вуха там дрібоньки понавішували. Ви купили, наприклад, пральну машину, а тимчасово ще вам хтось під кредит дописав ще, наприклад, машинку стригтися. Ви навіть не зрозумієте, коли і як вас на тім надурять. То е, вам ну, номер артикулу вкажуть, все, ви там платите, сплатили, забрали, пішли. Добре є. Віддали державі гроші, потім думаєте, наша мені та пралька, котра коштувала сім, а я віддала п'ятнадцять.
Розумієте? Я купив собі дафа сорок п'ять, е, сто п'ятдесят Ті Ай. Це Буда мала п'ятдесят кубів, їздив на заробітки і посипалися акумулятори. Машину я взяв за гроші так, що трошечки в людей дозичав. Але це не в, не в банку, людям віддавав то, що винен. В банку я вже тоді, мені вже також не ставало грошей, то я взяв п'ять тисяч на два акумулятора. Це був банк «Аваль». Я думаю, такі файні реклами там йшли. Я перший раз на ту рекламу клюнув. Взяв я два акумулятора, такий щасливий, зробив два рейси. Приношу назад дві і пів тисячі гривень, лишив собі триста гривень на їду. Думаю, зараз я пів кредита сплачу, майже там ще плюс-мінус проценти. Кажу, напишіть мені справочку, скільки ви, скільки я вам ще винен з тих п'ять тисяч. Вони мені подають, ну ви сплатили страхівку і п'ятдесят гривень з тіла кредиту. А скільки, я кажу, я вам винен? чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Я поїхав в один рейс, поїхав в другий рейс. Віддаю я ті е, проценти. Скоренько десь до трьох тижнів погашую кредит, кажуть, вам п'ятдесят гривень штрафу за те, що ви заскоро погасили кредит. Розумієте, е, плачу п'ятдесят гривень, кажу, закривайте рахунок, не хочу з вами мати ніякої справи. Ще п'ятдесят чи тридцять п'ять гривень за справку. Добре, заплатив. Виходжу з банку, за дві години мені дзвонять. Ми вам пропонуємо кредит на десять тисяч гривень. Дзвонять вже також, ну, перше так, потім е, я кажу, це так, я вам тільки що дев'ять тисяч п'ятсот повернув за чотири тисячі. А чому так багато? А ми зараз тут розберемося, а ми то. Ну, ми можемо вам запропонувати навіть і більший кредит. Я кажу, доти і поти, щоб я вашого банку, я навіть на поріг вашого банку не переступлю. Навіть валюту в ваш банк не занесу поміняти. Все, отак я навчився і попікся, через то я вам кажу. Читайте в банках, чи ви платите. Бо в кредитних спілках таких страхівок не було, і я до того я то не зрозумів. Розумієте, страхівка за що? За злодія, що вкраде, за того, що собі вломить палець спеціально чи покладе гіпс, то ви за нього заплатите, за того, що е, вкрав, втік за границю, за того, що вкрав, зломив банкомат, ото все паде на людські плечі. Розумієте, а вам того треба, вам треба купити їсти, треба дати дітям, треба купити собі одяг. Ви не купите собі ні їсти, ні пити, ні нічого. Ви будете купувати, щоб шикарно їли ті, що живуть на Карибах в той час, поки ви тут, во, як то ті такі на тачках ладуєте, ну, не треба, дивіться, колись треба рабів було бити, колись треба рабам було давати патиком по плечах, рабові треба було давати їсти. Зараз не треба, зараз даємо борг.
Дай йому борг, і не треба ні бити, ні годувати, він тебе сам нагодує. І сам буде на тебе робити. Відкладіть собі свої гроші. Я колись так теж хотів, після того мене так сильно припекло, думаю, а ну тако. Пішов знов в банку кредити, в Приватбанку ще більш-менш такі, знав собі в банку кредити, скільки та річ буде мені коштувати. І я собі думаю, а ну, я один місяць відкладу. Відклав я собі один місяць одну тисячу гривень, потім другу тисячу. Я рахував, що мені треба було би дати дванадцять тисяч за те, щоб я взяв вісім. Я порахував е, за той час, без клопотів, без нервів, я собі наскладав шістнадцять тисяч, прийшов, подивився на ту річ і думаю, господи, який я щасливий, що я тої речі не купив. І я маю шістнадцять тисяч гривень. Відкладайте, тоді купуйте. Оце, оце вам, ну, най, найбільша рада. І ще одна дуже важлива річ, що багато моїх знайомих попеклися і мене хотіли на то на, населити буквально. Кажуть, та ви там маєте п'ятнадцять гривень, е, розумієте, ті були трошки більше гроші. Е, зніміть собі тих п'ятнадцять гривень, навіть якщо вам там двадцять п'ять копійок не стане чи п'ятдесят, ми вже вам закриємо, ми вже на то дивитися не будемо, ми вже вам то. Пішов я в магазин, кажу так, е, дайте мені, скільки ті печені коштують? дванадцять п'ятдесят. Дві пачки тоді було. Дайте мені дванадцять п'ятдесят, два п'ятдесят, нехай їм в банку лишається. О, ви що там два п'ятдесят не зняли? Я кажу, ні-ні, то то, щоб я з вами не мав клопоту. Розумієте? Бо мій знайомий з Калуша такий, один каже, п'ятдесят копійок, розумієте, п'ятдесят копійок. Через три роки вони мені нічого не сказали, він пішов в суд, він якось там, правда, відсудився, там підклепався, але то йому повезло. Десь мав доброго адвоката, <coughs> то його, ну, ну, якось йому поміг. Ну, бо там вже дійсно було смішно п'ятдесят копійок. Ну, ті люди, котрі мали на той час по гривню, по два, полишали, поминуло три роки, дехто заплатив на той час по дев'ять тисяч гривень за два роки, їм понаростало. Штраф на штраф, суд, там якийсь пересуд, там понакручували, папери в цілу купу. Коротше, за ті всі папери хлопа закликали на суд і сказали: хлопе, давай плати тут кого там дев'ять чи десять тисяч гривень. Він каже, та кредиту брав шість тисяч. Лишилося два гривня. А ти чого лишив? Ну, дивися, там, там ти, ну, що ти будеш робити? Розумієте? Пам'ятайте про ті речі, що краще не беріть. Ну, не маєте виходу, е, ну, якась річ така, котра ви сто процентів знаєте, що ви сплатите, е, що у вас не буде ніяких з, з тим проблем.
То старайтеся якомога скоріше сплатити і старайтеся триматися або кредитних спілок, ну, на крайній випадок. Я не рекомендую вам навіть той Приватбанк, але повірте мені, що ліпших кредитів я, ну, бо то не є ніяка реклама, просто то є моя така болюча практика. Мені той Приватбанк так наплював душу, що я в життю в них, як відкриваю карту, я їм наперед кричу: мені карту для виплат. Мені не треба ніяких від вас е, кредитів. Ой, що ви так до нас погано говорите? Я собі думаю, аби я тебе видів, що ти в магазині будеш продавати. Що ти вже тут більше в банку не цей. Декотрі вже пішли звідти, позвільнялися, бо люди не хочуть брати кредити, бо вони сумасшедші проценти дають. От розумієте, в чому діло? Не, ну, нема від них ніякої гарантії. Ви ніяких страхівок, хіба там такі, що при них працюють, що вони з ними діляться, то вони там прийдуть з пальцем перев'язаним, то їм дві тисячі повернуть, то їм то, то їм то. Десь що вони в банку сидять з поломаним пальцем, ніби палець показують, вже їм там гроші виписали. Розумієте, вони там собі таких мають, котрі там на тім заробляють, і вони з ними діляться, і вони там ті пальці будуть ламати, чи так, чи сяк, чи ламані, чи не ламані, а ви будете платити. Бо вони з чесних людей будуть дерти гроші постійно. Зато будуть жити на Карибах, а ви будете гарувати, замість того, щоб їсти, будете годувати їх. Замість того, щоб ваша дитина увиділа цукерочок, ваша дитина буде бачити папірець від цукерка на дорозі. Розумієте? Не, не відбирайте від себе, з'їжте по-людськи, з'їжте по-панськи, відлежіть собі збоку, зберіться цілою родиною, наскладайте одному, потім хтось наскладайте другому, поможіть один другому і не давайте нікому ніяких процентів. І гроші в банк під процент так само вам не раджу класти. Бо як я один раз прийшов, коли добре вже пішли, думаю, я буду закладати, приїхав з заробітки, думаю, я буду гроші класти під процент. Мені кажуть, а ви як, я кажу, ну а як я хочу забрати, от я зараз кладу, а як в мене за, за три місяці будуть проблеми забрати, а хто вам каже, за ті гроші за три місяці дасть? Ви вже за ті гроші назад не заберете за три місяці. Вам треба чекати три роки, або треба, а як хочете забрати, то ви з триста доларів заберете двісті сімдесят, а банк у вас тридцять доларів забере. О, кажу, з того треба було починати. Гроші в кишеньку, ореведерсі і додому. Поставив собі на купку, коли треба, туди взяв. Робіть собі таку подушку запасу. О, і тоді будете мати добро. І не будете розвалювати сім'ю, не будете нищити свою родину, і не будете віддирати чи жінка від чоловіка, чи чоловік від жінки, чи е, чоловік жінку від дітей, чи від батьків.
І чекати на їх пенсію, аби той кредит погасити. Подумайте, чи вам тут треба, де ви, подумайте, де ви тратите гроші, де є то сито, з котрого витікає вода. Хтось кури забагато, не кури менше, п'є забагато, найменше п'є. Забагато всіляких помадів, парфумерії, того всього. Менше того, купіть одно добре, не тратьте на то гроші. І тоді, е, ну, вам появиться з боку гроші, запас. Такий жирок, як то кажуть. О, і тоді будете мати щось собі купити. Таке, котре вам щось потрібне. Подумайте все сто п'ятдесят разів, чи та річ вам потрібна. Бо я кажу, я три рази відкладав на ту річ, щоб під проценти не брати. Приходив потім і думав, ой, який я щасливий, що я тої речі не взяв. Розумієте? Якщо будете так робити, вам все е, Бог подасть навіть з боку більше грошей заробити. І таким людям, хто може, хто себе не хоче відчувати того відчуття, як якийсь зомбі, йдеш попри той банк, я по собі то пам'ятаю, йдеш попри той банк і думаєш, Господи, я навіть той банк дивитися не хочу, бо я ще їм там дві тисячі винен. Я до того відчуття пам'ятаю, раджу вам ніколи в життю е, до того не доходити. Ідіть, робіть руками, маєте, хочете орати город, копайте лопату. Поїдьте на заробітки, купіть трактор так. А якщо вже кинулися, то, то подивіться всі умови, файно все перевірили, все, що як до шпента, і аж тоді це його. І краще не на трактор брати кредит, а брати також гроші. Бо на нерухомість там, на рухоме майно там страшні проценти, страшні. Беріться того, відкидайте то геть. Коли будете мати гроші, купите, тоді мене зрозумієте. Не можете, маєте гроші на мотоблок, купіть мотоблок, працюйте мотоблоком, заробіть тим, пересунутися потім з часом на трактор. А як ні, то заробляйте на трактор. Проценти на таке платити то не варто. Ви, сільське господарство, то воно в Україні стало убиточне. Ну, отаке, що я ділюся з вами зі своєї практики, а поступати вам, ви дивіться, як, як вам добре. Ну, просто беріть всі такі дрібні речі до уваги, щоб ви то все розуміли. Слава Ісусу Христу!